Синуля, синулечка, допоможи бабусечки.
Да, бабуся.
Донеси мені торбочки до зупинки.
Та ні, я спішу, бабуся. Я спішу, мені треба бігти.
А я не проста бабуся. Я чарівна бабуся, я виконую бажання. От загадай три бажання, і я всі виконаю тобі.
Що, чесно?
Да. Бери сумочки.
Ну добре, давайте.
Бери.
О, які важкі. О. Ну, у мене перше бажання.
Давай.
Я хочу круту тачку.
Тачку?
Круту тачку хочу.
Трах тобі дох, тобі дох, тобі дох, тобі дох. Все, є тачка. Отам на стороні біля станції стоїть твоя тачка. Чорна тачка, Мерседес. В неї в бардачку документи на тебе.
Та ви що?
Да.
Ой, як чудово. Ой, ой, бабуся, щось ви нагрузили. О, друге ж бажання є.
Давай.
Я хочу, щоб в мене була жінка така гарна, така красива, щоб була тільки в мене, тільки моя, щоб уся така була гарна.
Прийнято. Трах тобі дох, тобі дох, тобі дох, тобі дох. Ч. Блондинка на задньому сидінні сидить, твоя жінка тебе чекає.
Гарна?
Дуже гарна.
Ой, чудово! Пішли, бабусь, пішли.
Ой, синуля, дякую тобі, дякую.
Ой, все, прийшли.
Дякую. Став сумочки.
Третє бажання є в мене.
Ну, добре, давай.
Хочу мільйон баксів.
Прийнято. Чик-чик-чик-чик-чик-чик. Пш. Все. Прийнято. Отам на повороті стоїть твоя машина, в машині сидить твоя дружина, красуня білокура. І на першому сидінні в твоїй машині чемодан з грошима.
Мільйон баксів?
Да.
Ну все, я побіг. Дякую, бабулька, дякую, дякую.
Біжи. Біжи, біжи, біжи. Синуля, а скільки ж тобі рочків, милочок?
Що, бабусь? 48.
Це ж треба таке. 48 років мужику, а в казки вірить.